Прикмета, кажуть, якщо знаходиш чотирихлисник, то думаю, що війна закінчиться вже в цьому році, то воно так і буде.
Дехто каже, що якщо хтось знайде стебло цієї рослини з чотирма пелюстками, зазвичай лише три, то слід очікувати у найближчому майбутньому на везіння. Та людина, якій пощастить відшукати таку рідкість, знайде скарб. Інші люди впевнені, що у разі потрапляння на рослину з чотирма пелюстками необхідно одразу загадати бажання, яке неодмінно здійсниться. Цього літа чернігівський журналіст Віктор Кирієнко знайшов таку рослину у селі Бігач на Менщині і відразу зажадав, аби якнайскоріше закінчилася війна.
Тільки що знайшов листочок. Казала одна бабуся, що якщо знайдете чотири листочні конюшинку, щоб збувалися мрії, да? От сама головна мрія, що? Яка в нас? Щоб війна завершилась, так? Оце сама головна мрія повинна збутися буквально в цьому році.